Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті і запрошую вас музично привітатися. Я вам заспіваю "Добрий день вам, діти", а ви відповідаєте "Добрий день". Приготувалися? Добрий день вам, діти, добрий день. Малята, сьогодні я вас запрошую на лісову галявинку. Запрошую у казку до лісових звірів. І ми з вами дізнаємося, що з ними трапилося, і як зима з весною сперечалися і у настроях змагалися. Зима була холодна й затяжна. Не квапилась прийти у ліс весна. Набридла всім зимова холоднеча, тож вирішила лісова малеча листа самому сонцю написати, тепла і ласки в нього попрохати. Пробач нам, сонце, за мороку, та час змінитись порам року. Відправ до нас свій промінець, зведи цей холод на нівець. Будь ласка, сонце, відгукнись. Без тебе нам не обійтись. Чи дійде лист до адресата? Тривожаться усі звірята. Не забарилось з відповіддю сонечко, на допомогу відрядило донечку. Промінчик теплий і яскравий, привітний, ніжний, золотавий. Я прийшла до вас від тата сонечка, його люба золотава донечка. Де ступнуть мої маленькі ніжки, там розтануть снігові доріжки. Гомінкі там побіжать струмочки, із бруньок прокинуться листочки. Не сумуйте, лісові малята, нумо веселитись, танцювати.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі. Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.
Що за гомін, що за сміх? Снігом запорошу я всіх. Є для радості причина. Що за золота дівчина? Чи ми часом не знайомі? Щось спекотно, точно, промінь. Як це ти прийти посміла? Стережися мого гніву. Гей ви, хмари снігові, снігом заметіть її.
Все, досить, хай ніхто не галасує, хай все засне і спокій запанує. А я собі спокійно подрімаю, тихенько всі, бо я відпочиваю. Щось і я вже позіхаю, що робити нам, не знаю. Так нерадісно, хоч вий, ліс холодний, сніговий. От халепа, от зажура, як без промінця похмуро. А я знаю, що робити. Гей, дмухни, весняний вітре, дми на хмарки вітерець і звільни нам промінець. Сніг розтане чим скоріш. Гей, лунай, дзвінкий капіш. Ми з бурульки, крап краплинки, мов прозорі намистинки. Хоч здається, що ми плачем, не сумуємо одначе. Ми весни найперший знак. Сонце, радість, тільки так.
Як весело! Навколо тане сніг, і сяє сонце радісно для всіх. Хоча зима й бурчить сердито, та їй весни не зупинити. Я вже іду, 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 всім радість і тепло несу. Ти хто така, порушниця спокою? Ага, весна. Ану, вставай зі мною. Тебе я переможу, ось побачиш. Зі мною дітям спокійніше і краще. Мене двобій наш не лякає. Я знаю, тут мене чекають. Зимо, весно, що за сварка? Сперечатись вам не варто. Раді бачити ми вас, кожну, звісно, у свій час. Ви з малятами пограйте, загадки їм загадайте. Хай міркують до буття і називають почуття. Завірюха, вітер лютий, світ увесь морозом скутий, холод злий, від вітру шум. Що ти відчуваєш? Сум. Коли все цвіте навкруг, і садки, і ліс, і луг, квітів стрій, мов на параді, що ти відчуваєш? Радість. Не злічити дітвори, хтось на санках мчить з гори, хтось на лижах вправно біга, ліпить бабу хтось із снігу. Що ти відчуваєш? Втіху. Де вчора ще лежав сніжок, вже зеленіє моріжок. Весни привітний теплий подих в нас викликає щирий подив.
Вітер свище завиває, день і ніч мете пурга, і малеча не гуляє, охопила всіх нудьга. Не злічить всіх пісень, що звучать у весняний день. Квіти, усмішки і радість. Що ми відчуваємо? Ніжність. Справді, весно, ти чудова, дивна, ніжна, кольорова. Маєш для дітей принади, я не стану на заваді. Йду на північ. Прощавайте, з першим снігом знов чекайте. Радіймо миті, що несе красу, радіймо цьому дню, що він відбувся, що сонячним промінчиком торкнувся, чи дощиком легким навіяв сум. Безцінне те, що можем відчувати, тож маємо ми з вдячністю приймати все різнобарв'я нашого життя. Цей світ здивує нас іще не раз. Любімо рідних, друзів, батьківщину, весну і літо, осінь, звісно, й зиму. І будемо щасливі повсякчас. Отак на лісовій галявинці зустрілася зима з весною. Звісно, ми любимо і зиму, і весну, але для кожної з них є свій час. І зараз настає мить, коли зима вже закінчується, і ми з вами готуємося зустрічати весну. Всім бажаю гарного настрою, до нових зустрічей, до побачення!